Я тебе воскресив.
Ага. Тепер сильний.
Пам'ятай, Пам'ятай, якщо ти на мене нападеш зі спини і захочеш украсть зірку, то я про це буду завжди знати.
Знати? Ти мене вб'єш?
Ага. Пробач, але ті, хто хочуть вкрати мою зірку, ті будуть ліквідовані.
А, я зрозумів тебе. А. Ну що?
Я знаю, що ти хочеш отримати цю зірку, але запам'ятай, я ніколи не засинаю.
Реально?
Так.
Я зрозумів. А можеш вбити? Можеш, будь ласка, мене бісить цей Таф більше.
Так. Так Шедлецького чи Таф?
Давай Тафа спочатку. Я Шадлецького украду його просто.
Украдеш.
Я над ним буду експерименти проводити.
А як на ньому проводить експерименти, якщо коли ти до нього доторкаєшся іменно своїм тілом, то і даже якісь перчатки суперкласні тебе не спасять, то тебе зразу ж б'є таким сильним зарядом току, що даже в максимальній фазі б ти б не вижив.
Ну, ти тут правий. А ти тоді можеш це зробити?
Ах, вкрасти шедла і зробить. Пробач, але опити я не проводжу. Якщо я вбиваю, то тоді все. Ну, я можу, бо я не можу втриматися перед тим, як вбити.
Ай, добре.
Ну, я можу, конечно, спробувати.
Спробуй, просто спробуй. Я, якщо що, я знайду щось, чим тебе можна получается, возродити.
Ну, я, конечно, невбиваємий, і я можу влізати в інші тіла, але не можу використовувати свої сили. Я можу навіть в твоє тіло вселитися, але коли я в нього вселюся, буде третя фаза, але й буде одне но.
Вселитися?
Да, в тебе.
І ти, получається, можеш будь-якого вселитися просто.
Да, але для цього мені треба, щоб він потеряв розсудок. Мені треба, щоб в нього були треті галюцинації.
У нього поки друга галюцинація, нам треба третя.
Ні, там рівень галюцинації.
Ми це зробимо.
Це не те. Просто галюцинації від всяких там його хвороб тафа. То не то. Нам треба, ну, треба зробити так, ну, щоб я зробив третю галюцинацію на якійсь із особ.
Ти кажеш, що... Га-га-га, будь ласка, вселись цього Шодлецького. Він буде вбивати всіх просто.
Як? Ти знаєш, як легко від галюцинацій справитися? Так мені треба, щоб він дійшов до генератора. А як мені так зробити? Буквально це там, де треба йти, все. Буквально генератори не працюють більше, я їх теж захватив. Повністю всі. Вони не працюють. Я не зможу йому, я йому максимум зможу накласти третю галюцинацію.
Будь ласка, просто спробуй йому захватити разум.
Ах,
Просто, будь ласка.
конечно, можливо захватити разом тільки з другою галюцинацією, але це буде дуже важко.
Ти справишся.
Але, можливо, я зможу так зробити, що зможу захватити тіло завдяки того, що галюцинації. Ну, це мені саме головне, щоб хтось починив генератори.
Я знаю. Пам'ятаєш Нуба? Хоча ти його знаєш, мені здається, наїзусть. Цього Нуба.
Я знаю його як свої 5 мільярдів років
А, добре.
життя.
Знаєш, от він вбив мого найкращого кілера, це Джейсон. Він мертвий давно-давно.
Джейсон Юрікс
Да.
вбив?
Він мертвий, так. Він був моїм найкращим.
Мені це не почулося?
Так, тобі це не почулося. Він мертвий. Він мертвий.
Чому ти нічого не зробив?
Я не встиг до нього прийти, він вже збіжав з цього міста.
А знаєш, чому Джон Доу з цією заразою?
Місця. Чого?
Тому що я на нього прилип, але із-за того, що це, пам'ятаєш, коли ти до нього, в нього було чуть-чуть чорне, і ти приторкнувся до цього місця в червоній формі.
Так.
То от, із-за цього та рука червона, а в мене воно фіолетове.
А, зрозумів.
А запам'ятай, я сильніше в тебе в мільярди, ні в трильйони, ні в квадрильйони.
Добре.
Я можу виграти в любу партію в покер. Але пам'ятай, я не повинен висвічуватися на обичних людях в такій формі. Якщо ти зробиш так, що покажеш мене по якомусь телевіденню, то тоді тобі буде кришка.
Добре, добре. Я тебе слухаю.
Запам'ятай, запам'ятай, я тепер твій володар. Якщо ти не підчиняєшся мені, ти будеш захвачен повністю.
Добре, добре, добре. Я тебе слухаюся. Так ти вбиваєш Тафа?
Тафа, так почекай. Вибери, мені вбивати Шедлецького чи Тафа.
Давай спочатку Тафа. Для розмінки.
Так, значить, так, складу коротку статтю про нього. Живе він на карті Глаус Хаусес. В місті Глаус Хаусес. Він живе в будівлі на етажі, і він захищається завдяки своїй вірьовці та міні. Він пряче бомбу в кутку, навіть не закриваючи її на суперсейф.
А, я зрозумів.
Як ну він не попав на шоу із-за того, що коли ти до нього прокрадувався, ну точніше мафіозі прокрадувався, то тоді він буквально в нього немає ніякого імунітету к яду на вірьовці. І, ну точніше, к ожогам, і в нього він дуже сильний з'явився.
А, я зрозумів.
Ну, і за цього він зараз вдома.
Окей.
Ну, значить, я його вб'ю.
Так.
Але запам'ятай, якщо мені треба, я оволодію твоїм тілом. А до речі, а труп Джейсона ще ж є?
Так. Він там ще лежить, де його там і вбили.
Ох, я можу захватити його тіло.
Реально? Ви це зробите?
Так, але є одне велике но. Я не зможу використовувати свої сили.
А, блін, але все однаково.
Ти знаєш, я ж можу, ну, мансіти і всіх, і всіх різать.
Так.
Але ж я ж не такий сильний.
Ну да, Джейсон вообще. Тільки Еліота вбив.
Ох. Так, бо в нього немає від чого спрятатися. Він не може хілитися ніяк.
Що не міг нічого з ним зробити.
Він дуже слабий.
Нічого. Да він вообще даже нічого не зрозумів даже.
Він зрозумів то даже більше, ніж Нуб.
Але він умер перший.
Але запам'ятай, я не зовсім вірус. Я воплощение сума і радості. Але якщо ти знайдеш другу частину мого лиця, то тоді я тебе вознагражу.
Добре, добре, я це зроблю, серу.
Але запам'ятай, вона знаходиться в такому місці. Її забрали агенти, і там ще був разом з цими агентами гість 1337. І коли спочатку я теж був, я взагалі, це було моє тіло. Я просто захватив якусь людину з таким кожним заболіванням. Ну, і в нього ще не було кожи на лиці. Я подумав, це ж буде дуже класно захватити його тіло. Так що ти мене не збирав ні скільки. Ну, і це. Ну, і я рішив Я прилетів до нього, підібрався до руки, і я взяв. І вже дві маски сцепилися, як ворвалися. Агенти розкололи половину мого лиця і вкрали радісну частину маски. Якщо б він її б не вкрав, то тоді б я міг вбити любу особу. Я б буквально б міг зробити цілий четвертий рівень галюцинацій.
Я зрозумів. Так, вбивай Тафа.
І повторяюся, мені треба буде брати твоє тіло на важливі завдання.
Добре, добре. Бери.
Але не зараз, мені треба буде брати. А до речі, а хто йде на шанс?
Джон Доу.
Вот ти прикалуєшся такого слабака, який ще й дає це іншим, який допомагає іншим, ще й дати це проти ось цього весільчака, який буквально це може виграти в любій азартній ігрі, але єдине, що в нього не везе, це монета. Орел чи решка.
Розумієш, я з ним поговорив, і він вроді все зрозумів і вб'є шанса. Не злись так.
Так я б міг би бути радісним, якщо б в мене була б інша частина маски.
Ну, подивимось, що з цього вийде тоді. Я тобі сказав, вбивай.
А дай мені трішки часу. Я тільки 30 хвилин тому зміг стати. Зміг оживитися.
Я тобі дам тобі енергію зараз. Чуть-чуть.
Твоя енергія зовсім ніщо. Мені не треба твоя енергія. Але спочатку, але для... І останнє, щоб виграти в Тафа, ми зіграємо в доганялки. Я тобі даю фору в 5 секунд. Почали. 1, 2, 3, 4, 5.
Ой-ой. Ой, ой-ой, хтось не вірить, що я зможу його уколбасити. Ладно, ти пройшов провірку. Але тобі, запам'ятай, тобі треба покраще швидкості, тому що гість може достати майже з такої відстані, але чуть-чуть поменше. Ну окей.
Я зрозумів.
Я пішов вбивати тата. І якщо ти, і запам'ятай, якщо ти не навчишся, якщо наступний тест мені треба буде тебе в.
Давай, давай.
Якщо ти протримаєшся 30 секунд, то я тебе признаю вже кращим. Якщо в наступний раз, коли я до тебе прийду, ти протримаєшся також якісь жалкі 15 секунд, то тоді бувай, але я знаю, що твоє клонірування закінчилося.
Так.
Я пішов!